Хочу поділитися з вами трьома тезами. Перша. Вчора, будучи в Києві, мав можливість спілкуватися з колегами з Донецька, Луганська, Дніпропетровська, Запоріжжя, з Криму. Звичайні громадські діячі, але великі патріоти. Тому що ми, можливо, не завжди собі це розуміємо, але насправді, якщо, наприклад, в Луцьку подвигом колись вважалося взяти штурмом там МВС, облдержадміністрацію захопити, там, ну, такі якісь серйозні речі, так? Офіс партії регіонів погробити, то в Донецьку і в Луганську подвигом є вийти просто на вулицю з синьо-жовтою стрічкою. Тобто там зовсім інші реалії, їм набагато складніше. І там патріотизм проявляється зовсім по-іншому. І ми, коли ми оцінюємо ситуацію на Сході і на півдні, ми це повинні собі усвідомлювати, цю суттєву відмінність. Там, насправді, там багато хороших українських патріотів, але річ в тім, що вони мало вірять в свою згуртованість і свою силу. Вони кожен себе на офісі, на роботі, вдома сидять, але не настільки переконані в те, що разом вони можуть перемогти. Дуже часто зараз от в інтернеті, спілкуючись з людьми, чую таку думку: а чого це ми маємо за східняків заступатися? Ну, вони там живуть, хай собі там вирішують, хай захищаються, чого вони сидять по хатах. Тобто, чому ми маємо тут лізти? Хай самі там розбираються, так? Але я хочу, щоб ми ці всі думки відганяли від себе, тому що пам'ятали, що це є Україна. Сьогодні я живу в Луцьку, завтра я буду жити в Донецьку. Післязавтра, може, буду жити в Херсоні чи в Криму, але це є Україна. Це є земля наших прабатьків. І ми повинні за неї всі разом стояти до кінця. І якщо східняки сьогодні настільки свідомі, щоб самі вирішити цю проблему, щоб прогнати цих окупантів, цих сепаратистів, тому що насправді сепаратистів там кількасот людей всього-навсього. Хтось хворий, хтось взагалі неадекватний, хтось куплений і так далі. Але ми повинні дивитися не на тих сепаратистів, не на тих хворих людей, а дивитися на тих українців, які там живуть. І, власне, заради них допомагати їм, заради нас допомагати їм. Дуже важливо, звісно, є підготовка до силового сценарію і якомога краща протидія цьому, але ще є два напрямки роботи, які кожен з вас може робити незалежності від віку, готовності воювати. Перший – це інформаційний блок, інформаційна війна. Навіть попри те, що російські канали якби заблоковані, що є українські канали, які ведуть нібито українську пропаганду, але насправді найкращою інформаційною такою зв'язковою ланкою є комунікація людина-людина. У вас є знайомі, у вас є родичі. Ви повинні дзвонити на схід, на південь і розказувати їм, що тут відбувається, що тут не так страшно, як вони собі уявляли, розумієте? Вони, бідні, 3 місяці сидять і чекають, коли до них бандерівці озброєні приїдуть. Сидять і чекають, перелякані. Треба їм сказати, хто такі бандерівці, що це усміхнені нормальні люди, які просто спілкуються і українською, і російською мовою, але які хочуть жити в своїй країні і самі керувати, а не щоб їм з Москви розказували, як треба жити.
Спілкуйтеся з ними в інтернеті, спілкуйтеся з ними по телефону, пишіть їм листи. Здавалося б, це нібито капелька, але от, власне, знову ж таки, ті каплі, вони розб'ють той камінь, який, знову ж таки, нам на Сході не дає утвердити українську державу. І ще одна важлива думка. Розказуйте, розумієте, східняки, от, та й, в принципі, всі ми от кажемо, а що змінилось після Майдану, та? Нібито влада помінялася. Вони думають, що от ми, західняки, отримали свою владу, да, нам, як то кажуть, ми тут командуємо, а вони бідні обіжені. А їм треба пояснювати, що змінилось, ну, яка б влада не була, але помінялось усвідомлення і помінялось наше ставлення до влади. Що тепер ми диктуємо владі, що ми хочемо, а не влада нам. Що це ми розказуємо, як ви повинні працювати і які питання повинні вирішувати, а не вони нам. І, власне, цього ми хочемо і для Східної України, щоб самі мешканці Східної України, східних областей самі вирішували, що вони хочуть в рамках України, тому що лише Україна їм може дати цю свободу, цю волю, не Росія. І ми повинні це їм розказувати. Лише якщо ми будемо це разом робити, ми зможемо подолати і інформаційну блокаду, і ми зможемо їх переконати в тому, щоб вони були разом згуртованіші, не боялися, виходили на вулиці. Тому що якщо вони всі вийдуть на вулиці, вони побачать, що сепаратистів жменька, і вони самі їх можуть прогнати, але вони це не вірять. Допоможемо їм цю віру повернути. Слава Україні!